Цієї зими кожен з нас відчув на власному досвіді цінність світла. Ми зрозуміли, наскільки для нас важливими є прості, непомітні до цього речі: теплий душ та філіжанка гарячої кави зранку, випрана сорочка, свіжа їжа, повний заряд на дисплеї улюбленого гаджета, передзвін працьовитих трамваїв, що рухаються до твоєї зупинки, вогник у рідному вікні, коли ти повертаєшся додому, а ще чарівні новорічні ілюмінації, що зазвичай прикрашали твою вулицю та створювали святковий настрій. Саме те, що ми так любимо, до чого звикли, цілеспрямовано знищує ворог. Та, попри підступні удари темряви, енергетики невтомно вмикають життя, і воно сяє, сяє в очах вечірніх вікон. І це вже не просто струм, це неймовірне, невичерпне сяйво людяності, яке нікому не здолати. З надією та вірою зустрічаємо Новий рік та дякуємо, що цієї зими кожен українець – енергетик.